Привіт! Сьогодні оглядаємо будинок у селі Цекинівка Вінницької області. Я зробила для вас дослідження, що ми маємо знати про це село, перш ніж думати про цей варіант. Цекинівка – це прикордонне село. Воно розташовано на березі Дністра, в двадцяти кілометрах на південь від Ямполя. По Дністру в цьому місці проходить кордон між Україною і Молдовою. І Цекинівка знаходиться безпосередньо навпроти стародавнього молдавського міста Сороки. У селі розташований міждержавний паромний перехід. Іншими словами, є річна маршрутка до Молдови. Це дає перевагу у пошуках роботи, бо інші міста України від цього села досить далеко. Також це надає всі переваги інфраструктури великого міста, що знаходиться прямо за рікою. В даний час через війну пункт пропуску закрито. Цекинівка досить велике і розвинене село. За останнім переписом в селі проживає тисяча дев'ятсот сімдесят людей. В селі є аптека, дитячий садок, школа, відділення пошти, причому і Укрпошти, і Нової пошти. Також є клуб і магазин. Як ми бачимо навіть по карті, село ніби огортає Дністер. Це створює шикарні краєвиди. Але також з цим треба бути обережним і не обирати ділянку або будинок поряд з рікою, тому що зафіксовано не часто, але раз на десять років бувають підтоплення. Будинок, який ми сьогодні розглядаємо, п'ятдесят п'ять метрів квадратних. Він якраз знаходиться на центральній вулиці. З зовнішнім виглядом, звісно, можна попрацювати, але і ціна говорить про себе. Покрівля шиферна, всі вікна дерев'яні, але не старі, а досить в гарному стані. Є невеличкий балкончик на другому поверсі. Будинок має охайний стан і робочі комунікації. Такий будинок з формату «Заходь і живи». Ремонт у будинку теж не бабусін, а досить сучасний. Меблі господар лишає. І підлога, і стіни, і потолок в гарному стані. Є батареї. Із комунікації підключено електрика, каналізація, септик і свердловина. На кухні робоча зона обкладена плиткою. Санвузол в будинку з сучасним ремонтом.
Площа ділянки п'ятнадцять соток. На ділянці є гараж, колодязь, погріб і бесідка. Ціна, оголошена власником, шість тисяч п'ятсот сорок чотири долари. А я дякую вам за перегляд і нагадую, що контакти власника ви знайдете в описі під відео.